Архітектурне обличчя Дніпропетровська треба рятувати. Із таким закликом звертаються до городян історики та краєзнавці. Вони обурені знесенням одразу декількох старовинних будівель у центральній частині міста. Розповідають про ще тридцять споруд з архітектурної спадщини Катеринослава, які перебувають у жахливому стані. Марина Дудник далі.
Самі собі не потрібні. Так кажуть про ставлення до архітектурної спадщини місцеві краєзнавці. Лише за останній місяць у Дніпропетровську знесли старовинні будинки на Глінки, Комсомольській та Гоголя. Найкращі ж зразки архітектури, які ще лишилися, соромно показувати туристам.
Они приезжают в Днепропетровск только ради того, чтобы посмотреть это здание Ленина шесть. А в каком оно виде, с какой оно судьбой, вам, вам не надо рассказывать. Или аптека на Калинина. Вот приезжают два объекта посмотреть. Ленина шесть и аптека. Аптека, я не знаю, стоит ли она еще.
Архітектурною спадщиною у Дніпропетровську офіційно визнані майже сімсот об'єктів. Реставраційні поневіряння деяких з них тривають ще з часів розпаду С Р С Р.
Оттуда люди отселены. Э, Часть э, демонтажных работ по конструкциям была проведена, и на том все остановилось. Сегодня, чтобы все вернуть в прежнее состояние, ну, это достаточно серьезный вопрос и финансовый, и технический.
Окрема розмова – суцільний несмак, кажуть краєзнавці. Історичні будинки, якими можна було б пишатися, паплюжать штукатуркою, рекламою та недоречним оздобленням. Але є й приклади вдалої реставрації, хоча б у вигляді збереження фасадів.
В наших условиях это не самый худший пример. Вот я назову, ну, такие примеры. Это Library, допустим, на углу Московской и Карла Маркса. Это Призма на Глинке. Вот когда фасад здания, ну, грубо говоря, клеится к современной уже основе э, технологической, но он остается, так сказать, в автентичном виде. Мне кажется, это не самый худший пример для нашего э, города.
Охоронний статус мають далеко не всі старовинні будинки. Стоятимуть вони чи ні, який вигляд матимуть, залежить від їхніх власників. Яскравий приклад – знесений будинок на Гоголя дванадцять. Зараз тут котлован. До того був так званий будинок Родзянко, який простояв двісті років. Разом з сусідньою будівлею вони складали єдиний ансамбль у катеринославському цеглевому стилі. Ось цей будинок має статус пам'ятки, тож хоч номінально, але захищений від знесення. Номінально, адже старі будівлі невпинно руйнуються під плином часу. Дуже часто не потрібні ані місту, ані своїм власникам. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.